Плату за повірку лічильників на воду планують включити до комунального тарифу за водопостачання. Відповідне питання увійшло до порядку денного сесії обласної ради від постійної комісії з питань житлово-комунального господарства. Представники «Полтававодоканалу» запевняють, вартість повірки не зміниться. Зі зняттям, перевіркою та встановленням вона коштуватиме 132 гривні 60 копійок. Зміниться лише правова складова процедури. Тепер її контролюватиме Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг.
Це вид неліцензований вид діяльності працювати на внутрішньобудинкових мережах. І до цього часу ми виконували це як інша діяльність за рахунок коштів. А по суті, по законодавству, вона повинна була входити в тарифи.
Комісія облради також розглянула кілька проблемних питань. Одне з них стосувалося забезпечення нормального водопостачання у Карлівці. На ремонт застарілих мереж потрібно 350 тисяч гривень. Над тим, звідки їх узяти, міркуватимуть депутати обласної ради. Також члени комісії обговорили негаразди з освітленням у Кобеляцькому районі, де лінії електропередач потребують термінової заміни.
Старі дроти, старі мережі оці, власне кажучи, дроти, які зберегли люди ще за радянських часів, які використовувалися, вони зараз не можуть бути використані, бо нові умови, ну, не, заборонено їх використання без дротів, які не захищені від впливів зовнішнього середовища, не ізольовані дроти.
До порядку денного засідання комісії включили також питання стосовно загону територіальної оборони Полтавщини, за який відповідає обласний військкомат. За інформацією військовослужбовців, на потреби загону потрібно 22,5 мільйони гривень. Депутатам пропонують виділити хоча б 3 мільйони. Нагадаємо, чергова сесія обласної ради запланована на 27 червня.